Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я тобі розкажу, як прийняти участь в моєму турнірі. Турнір іменно для мого крипто ком'юніті. Bybit. Нагороди для новачків тільки по ссылці в описі. До тридцяти тисяч U S D T при поповненні аккаунту і першої угоди. Посилання на цю акцію, на це промо я залишаю під цим відеороликом. Опускаємося трішки нижче і бачимо, є умови нашого турніру. Умови максимально легенькі, зможе зробити кожен. Відповідно, багато учасників в цьому промо не буде. По умовах дуже все легко. Перший пункт — це просто нажати кнопочку «Взяти участь». Друге, якщо нові реферали, нові партнери, які ніколи не реєструвалися на біржі, ніколи не торгували, вам потрібно іменно зареєструватися під моїм реферальним посиланням і внести як мінімум п'ятдесят U S D T, щоб ви автоматично приймали участь. Якщо ви діючі мої реферали, вам не потрібно вже нічого вносити, а ви можете зразу приступати до завдання третього. Це просто досягнути торгового обсягу як мінімум від десяти тисяч на деривативах. Спот не рахується. Всього разом буде п'ятнадцять переможців. Кожен отримує по п'ятдесят U S D T. Зразу наголошую, якщо у вас буде більший торговий об'єм, то виходить, у вас буде більший шанс, ніж в когось. Припустимо, якщо ви наторгували на п'ятнадцять тисяч доларів, а решту інші люди наторгували на чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів, відповідно, ви сто відсотків забираєте цих п'ятдесят U S D T. Тут немає рандому, тут іменно будуть вибирати переможців, хто більше наторгував. Зразу говорю, що людей, які займаються трейдингом, іменно під моїм реферальним посиланням, в мене таких немає. Тому кожен зможе залутати своїх п'ятдесят U S D T. Переможців буде п'ятнадцять, я вважаю, що це є дуже багато, так як було промо від Polenix, там було сорок переможців, які отримували по двадцять U S D T. По суті, навіть тамка сорок людей не набралося, а там потрібно було тільки зробити торговий оборот від триста доларів. Тут вже потрібно зробити торговий оборот від десяти тисяч доларів. Це трошки більше, навіть не трошки більше, а набагато більше. Тому, як я говорю, умови максимально легенькі, але сумніваюся, що зможемо закрити п'ятнадцять переможців. Не думаю, що всі п'ятнадцять наберуться. Тому люди, які є моїми партнерами, які зареєстровані за моїм посиланням, не просто реферали, а ком'юніті. Для них, відповідно, я стараюся і підганяю такі класні промоакції. В майбутньому їх буде ще більше. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!